Вітаю в ефірі. Новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Росіяни атакували ФПВ-дроном цивільний автомобіль у Малокатеринівці. Двоє людей поранені. Деталі російського терору у випуску літо пора різноманітних ласу ще в наші журналісти з'ясовували, як вберегтися від сезонних отруєнь. Подробиці далі. Рави з Равлики! про екзотичний бізнес Запоріжжя, який вдалося відкрити завдяки гранту від держави. Дивіться за мить! Головні події міста та регіону на часі в студії Яна Потоцька. Вітаю! 17 ударів безпілотниками за 10 хвилин нанесли росіяни по Харкову. В ніч на 11 червня. Четверо людей загинули та понад 60 постраждали. Серед травмованих і діти віком від 2 до 15 років під прицілом були два райони міста Слобідський та Основ'янський. Пошкоджені тролейбусне депо, приватні будинки та багатоповерхівки. В оселях людей виникли пожежі. Також горіли магазини, кіоски, автівки та дитячі май. Майданчик. Одна жінка ще доросла, вона знаходиться в лікарні в важкому сталі. Так само відомо про сім дітей, які фактично постраждали. Троє з них знаходяться в лікарні віком від 2 до 15 років. Стані їх відповідно середньої тяжкості постраждало досить серйозно. Фактично зруйновано чергове цивільне підприємство, плюс два житлові будинки, багатоквартирні на місці триваючі роботи із ліквідації наслідків і під завалами можуть ще перебувати люди. Вночі ворог вдарив дроном по Лебединській громаді на Сумщині. Загорілося на приміщення, де зберігалася сільськогосподарська техніка. Безпілотниками вдарили по селу Райське на Донеччині. Загинула жінка, частково зруйнований приватний житловий будинок. Виникла пожежа, займання ліквідували. Наші вдома відбувся черговий етап обміну полоненими. Всі вони мають важкі поранення, ампутації, осколкові травми, проблеми із зором, а також інфекції та хронічні захворювання. На наших захисників чекає комплексне медичне обстеження, лікування та реабілітація. Додому повернулися воїни збройних сил Національної гвардії, прикордонної служби України та Державної спеціальної служби транспорту. Серед визволених захисників є й оборонці Маріуполя, які провели в неволі понад три. Роки. З безпекових міркувань кількість полонаних, яких планують звільнити, не називають. Робота з повернення наших героїв триває. Дуже радий, що за нас боролися. Дякую вам усім. Дякую усім вам. Росіяни атакували ФПВ-дроном цивільний автомобіль у Малокатеринівці. Двоє людей поранені. Їм надається вся необхідна медична допомога. А з Оріхова та Гулійполя, які минулої доби знову потерпали від атак дронів та авіаударів, поліцейські евакуювали чоловіка та жінку. Загалом впродовж доби окупанти завдали 419 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 14 повідомлень про пошкодження приватних будинків та об'єктів соціальної та промислової інфраструктури. На Гуляйпільському напрямку загарбники шість разів атакували в районі Малинівки під Оріховом, п'ять разів штурмували в районі Степового та в бік Новоданилівки та Новоандріївки. Тим часом міг 29 вдарив по ворожих операторах БПЛА на тимчасово окупованій території. Бліндаж та дроноводів знищено. Кі зграє риби поблизу греблі Дніпровської гес помітили містяни. А фахівці кажуть, це переважно сазан, а явище сезонне його спровокувала спека. Висока температура повітря на початку червня викликала швидкий прогрів води. Через це знизився рівень кисню. Як наслідок, погіршився гідрологічний режим, що зумовило міграцію риби до витоку свіжої води. «Мілководдя прогрілася, минулорічна рослинність почала розкладатися, і це погрішило гідрологічний режим, і риба саме відійшла від тих ділянок, де може спостерігатися нестача кисню або поганий. Режим саме через великий міст органіки і перемістилася до більш сприятливого, там де є плин і є течія, тобто приплив свіжої води. по-друге, це може бути пов'язано з кормовою так званою міграцією, тобто риба, відчуваючи нестачу їжі, підійшла до тих ділянок, де спостерігається течія а разом з течією до неї, звісно, йде і корм. Наразі температура повітря поступово знижується і відповідно охолоджується вода в річці. Зараз вона становить плюс 20 градусів. А відтак риба продовжить мігрувати вздовж Дніпра, щоб уникнути незаконного вилову поблизу створено тимчасовий спостережний пункт. Так як риба вона здійснює невеличкі міграції, тобто до затоки вирва, старим руслом, новим руслом, навколо острова Хортиця, звісно, там курсує, курсує наряд, який здійснює постійне спостереження. На сьогодні можна сказати, що риба ще здійснює невеличкі скупчення поблизу острова Хортиця, так би мовити, там трохи нижче музею. Два випадки ботулізму в Запорізькій області зафіксовано з початку року. Обидва через живання риби. Одна людина померла після того, як з'їла ляща невідомого походження. інший пацієнт живав сиру рибу в суші. На щастя, вижив. Фахівці Держпродспоживслужби закликають уважно ставитися до вибору продуктів з настанням літа та підвищенням температури повітря. Найбільш ретельно треба обрати м'ясо, рибу та молочні продукти. Їх слід купувати лише в магазинах. із Належними умовами зберігання та дотриманням температурного режиму. Уважно треба ставитися і до вибору консервів м'ясних та грибних. У жодному разі не вживати ті, що мають пошкоджено, пошкоджене або здуте пакування. А от після купівлі свіжих фруктів та ягід фахівці радять користуватися простим, але дієвим лайхаком. На ягоді полуниці можуть бути ґрунт. Ґрунт можуть бути і бактерії, і віруси, і гельмінти. Коли ви приносите додому ягоди, полуницю, наприклад, ви краще її замочите на 15-20 хвилин з додаванням солі, а потім промити проточною водою і додавати і вживати ці смаколики. Якщо харчовий продукт перебуває більше двох годин за межами холодильного обладнання, він вже вважається небезпечним продуктом, тобто, із стану безпечного він переходить в стан небезпечного. Заміну зношеної мережі на більш сучасну виконують у Шевченківському районі Запоріжжя. Під час гідравлічних випробувань фахівці концерну МТМ виявили витоки на трубопроводі. В опалювальний сезон по ньому подається тепло до семи багатоповерхівок. На місці капітального ремонту працювали наші журналісти. Цей трубопровід по вулиці Авраменка взимку забезпечує теплом близько двох тисяч жителів Шевченківського району. Його загальна довжина 200 метрів. Мережа сталева і стара, тож і тепловитрати великі. Зараз проводять перший за 30 років капітальний ремонт, вкладають попередньо ізольовані труби, що дозволить заощаджувати тепло. У концерні міські теплові мережі кажуть, повністю завершити заміну. Планують до кінця червня. Ми позбавимося тих аварійних ситуацій, які в нас виникали на в попередні минулі опалю... попередні опалювальні сезони. Також це один із енергозберігаючих заходів, тобто трубопровід попередньо ізольований, менші тепловтрати, що також позитивно відразиться на споживанні природного газу нашими котельнями. І ми виконуємо три роботи по капітальним ремонтам: також на вулиці Корищенка і на вулиці Іванова. За для благоустрою та здоров'я людей у Вознесенівському районі кося траву. Це не тільки для привабливого вигляду газонів, а й заради знищення карантинних рослин, зокрема амброзії, сильного алергену на ділянці по вулиці Яценка вже другий покис на сезон. Робота виконують за допомогою мотокіс. За дві години вдалося привести до ладу близько гектару території. Протягом сезону в районі в такий спосіб планують прибрати 105 гектарів. 27 з них вже. Покосили, коли трава висохне, її вивезуть на звалище. Через те, що є наявність карантинних рослин, амброзія і все таке інше, дійсно скаржуються мешканці. По-перше, попереду плануємо ще підтримувати дерева, щоб зробити таке файне місце відпочинку. Це не перша допомога районної адміністрації саме на, цьому, на цій ділянці. Роботи здійснюються з метою приведення на територію району в стан, з зішкодження шкідливих помад та лі, е, ліквідації е, рослин алергенів. Роботи проводяться згідно з звернень громадян, які надходять письмово, на 15.80. Нагадаємо, що до міського контакт центру 1580 можна повідомляти і про ділянки, де ростуть карантинні рослини або ж там потрібен покіс трави. Всі звернення обробляються швидко, а роботи виконують у найкоротші терміни. Це чудовий механізм, який дозволяє коригувати роботу щодо нагальних потреб мешканців. Це взагалі це, це чудова схема щодо від обратного зв'язку, координації роботи голови ОСББ районної влади, міської влади. Заявки по, щодо карантинних рослин та покосу біля дитячих майданчиків виконуються на протязі одного-двох діб. Екзотичної бізнесу Запоріжжі страви з равликів у форматі стріт-фуд та у сімейному кафе. Підприємиця, співвласниця равликової ферми Вікторія Сорокіна. Завдяки гранту від держави розвиває власну справу. Продукція, яку виробляє, користується попитом не лише в Запоріжжі, але й в інших містах України. Куштувала страви з молюсків, і наша Анна Крамаренко. Вікторія Сорокіна родом з Донецької області. В 2013-му приїхала до Запоріжжя на навчання. До речі, тема її дипломної роботи стосувалася равликової ферми. У 2019-му жінка разом з компаньйоном її і відкрила. Почали виготовляти страви з равликів. У Запоріжжі спершу презентували свою продукцію на фестивалі консервації, а 23 лютого 2022-го відкрили в нашому місті власну точку продажу у форматі стрітфуд. Пропрацювали один день і потім пройшло. Довелося поставити на паузу. Ось ми місяць були на фермі, а потім вже повернулися до міста і поновили свою роботу. Вікторія та Олексій вирощують спеціальний фермерський вид цих молюсків. Якщо звичайні равлики, яких можна побачити, наприклад, на городі, ростуть 3-5 років, то цим достатньо близько 9 місяців. Тобто 9 місяців і ми отримуємо вже у готового равлика. Ну як готового не до споживання, а готового до переробки. Ось потім у нас відбувається процес переробки. Це дуже довгий, трудомісткий процес. І вже потім, коли ми отримаємо напівфабрикат, він вже швидко готується. У нас в закладах ставиться в аерогриль, підогрівається і піддається як гаряча закуска. На початку червня Вікторія Сорокіна відкрила ще й сімейне кафе. Тут у відвідувачів є можливість посмакувати стравами із равликів. У нас основна страва це класична ескарго називається це фаршировані равлики. Це іде оброблена мушля. Філе равлика і соус на основі вершкового масла. В це вершкове масло додаються різні там спеції, приправи на будь-який смак. У нас є зараз шість смаків. У нас ще є паштець равликів, мариновані равлики. Дуже такі пікантні, дуже подобаються людям. У закладі кажуть, у равликів ніжне м'ясо вони дуже поживні, в них багато білка, тому ними із задоволенням смакують як дорослі, так і діти. А ще маленькі відвідувачі кафе додають: єдине, чого ще не вистачає, це страв з равликами і солодким смаком. Вони, вони не на що не схожі, вони дуже смачні. От а у них багато різних соусів. Є чесниковий соус, є соус з гірчицею. Від кожного соусу залежить їх смак. Це ж не тільки м'ясо дає. От, а ще собственно соуси і приправи, які використовують для них. Люди деякі кажуть, що фу, боже, равлики, як таке можна їсти. А я коли спокуштувала, ну мені сподобалось. Це так цікаво було. Це як якийсь морепродукт, але ну не морепродукт. Мені теж дуже сподобались равлики. Коли їх скуштувала, теж так зацікавлена була. Дуже смачно було. Сімейне кафе Вікторії вдалося відкрити завдяки гранту від держави. Допомогла з цим служба зайнятості. Сума 250 тисяч гривень. Заповнили бізнес-план. В центрі зайнятості дуже такі привітливі, дуже турботливі люди. До них можна звертатися, вони підкажуть будь-яке питання. Тобто там виникали, якщо питання по заповненню бізнес-плану, я дзвоню, мені все підказують, ось так краще, ось так. Відправили заявку і отримали, що ура! Вітаємо, ви отримали грант від держави. Програма Власна справа діє з липня 2022 року. З цього часу нею вже скористалися 265 підприємців, серед них і вимушені переселенці. Вони отримали понад 120 мільйонів гривень за весь цей період, і тільки податками вже змогли сплатити понад 170 мільйонів гривень. Важливою складовою є і те, що було створено 652 робочих місця. В цьому році програма продовжила свою дію, і 80 підприємців отримали грантові кошти. Це говорить про те, що будуть створені 145 робочих місць. Взяти участь в програмі просто необхідно зареєструватися на порталі Дія і заповнити бізнес-план. Далі співбесіда з фахівцем обласної служби зайнятості. Сприятливі умови передбачені для учасників бойових дій, членів родин загиблих героїв. Молодь віком від 18 до 25 років може не створювати робочі місця, але має зареєструватися як ФОП. Дуже важливою зміною, вже яка відбулася в цьому році, це було збільшено суму гранту для прифронтових територій. Вона була збільшена в два рази, і тепер на тих самих умовах, які в інших областях за умови отримання від до 300 тисяч гривень, необхідно створити лише одне робоче місце при отриманні до 500 тисяч гривень, а два робочі місця. У сімейному кафе також створили два робочих місця і зараз разом допомагають своїм друзям і знайомим, які боронять Україну. Нині для одного з них збирають нашолом і бронежилет. Зараз, наприклад, збираємо для мого одногрупника, який зараз служить. Збираємо всі групи, спочатку це закрутили, потім почали вже підключати наших партнерів, клієнтів. Чайові зараз залишаються від наших клієнтів. на Цю історію донатимо і збираємо. От зараз чоловік прийшов, по по пообідав і залишив 400 гривень. Чай, дуже дякуємо. Нині продукція Вікторії та Олексія знана не лише в Запоріжжі, а й в інших містах. А ще вони мріють відкрити точки продажу у форматі стрітфуд в кожному обласному центрі України. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ. Пильність врятувала життя після шостої вечора. Черговий рятувальник станції номер 2 помітив двох хлопців, які пливли від центрального пляжу до мілини посеред Дніпра. Було помітно, що плавці дуже виснажені. Їм на допомогу вирушив човен. Хлопців зняли з коси та доставили на рятувальну станцію. Медична допомога їм не знадобилася. Тому після профілактичної бесіди їх відпустили додому. Рятувальники закликають запоріжців нанехтувати правилами безпечної поведінки та нагадують, відвідування місць масового відпочинку на воді заборонена до кінця дії воєнного стану. Допомогти адаптуватися та розкрити свій потенціал у міському молодіжному центрі. Проводять заходи для молоді з релокованих громад. Перші вже відбулися майстер-класи та зустрічі. Передусім, мають допомогти психологічно розвантажитися та поліпшити емоційний стан. Запрошую до участі молодь з Гуляйпільської, Оріхівської, Пологівської та Васильівської громад. Проєкт реалізують в рамках міської молодіжної програми. А планують провести і низку корисних тренінгів, зокрема з цифрової грамот. Ності, а ще для дівчат і хлопців організують воркшоп з працевлаштування. Великий попит є серед молоді для того, щоб знайти нову роботу, для того, щоб краще в нашому місті. Адаптуватися Міський молодіжний центр співпрацює з міською молодіжною радою, яка охоче закликає молодь долучатися до процесів прийняття рішень Запоріжжя. Тобто, ми закликаємо в принципі на кожні події, інформуємо про те, що є такі інструменти для впливу, що можна пропонувати свої ідеї, що ми відкриті до співпраці і заохочуємо молодь бути активними в нашій громаді. Запрошуємо всіх на наші заходи і до зустрічі в молодіжному центрі. Більше інформація знаходьте в нашому телеграм-каналі. Пропонуйте і власні новини через телеграм-чат. Бот на цьому в мене все до зустрічі на телеканалі МТМ.